Красиво, красиво, так платячко, ну покажіть, які в нас красиві. Маєш на мамі похлопаємо, на мамі підемо. Пішли. Саша, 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 пішли. А хлопчики ручки отак обійшли. О, які гарні дітки. Пішли. Пішли, йдемо, отак красиво. Пішли. Нехай йде, нехай йде. Давай, пішли. Пішли, на мамі потім будемо дивитися, потім подивимось на маму. Не вийшло у нас трошки, ну нічого. Сідайте коло стільчиків, сідайте. Сідайте. Саша, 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 іди сюди. Саша, іди сюди. Ти не хочеш сюди? Ну, не хочеш, сиди там.
Завалили його.
Дорогі наші мами, дорогі наші бабусі і дорогі наші дітки й гості. Сьогодні ми святкуємо дуже радісне свято. Свято весни. Саме-саме перше свято навесні – це свято наших мам. Це свято до нас приходить з першими променями весняного сонечками і першими квіточками, які розквітають у лісі. Дорогі наші мами і бабусі, ми вітаємо вас з святом весни, бажаємо вам доброго і міцного здоров'я, радості, щастя і мирного неба. Святом ручки на платячку, каже, з веселим. І голосно тільки. Платячко не треба піднімати отак красиво, бо ну дядя Саша диви тебе знімає голосно так із веселим святом.
Ну, давай голосно, Настя, щоб усі мама.
Мамі розкажи віршика. Кажи, із веселим
Веселим святом.
і з кінцем.
З кінцем живий люблю нашу маму привітаємо ми.
Ох, і молодчинка. А тепер ми нашим мамам пісеньку заспіваємо. Вставайте, дітки, коло стільчиків, коло своїх. Вставайте, вставайте, вставайте. Саша, піднімайтеся. Коло стільчиків. Саша.
Прибраний.
Гарний наш садок, свято мам сьогодні у діток. Похлопайте долоньки. Ми для мами пісню заведем, у танок веселий всі підем. Хлопаємо долоньки. О, іди сюди, іди. Іди. Сідай. Прибраний та гарний наш садок, свято мам сьогодні у хлопаємо, хлопаємо, перший.
Похлопаємо долоньки. Постійте, постійте. День жінок, день жінок, любе свято мам. У танок, у танок, як не стати нам? Хлопчики, запрошуйте дівчаток. Саша Іру запрошуй, Саша Аню запрошуй. О, ну а це два кавалери будете разом, давайте. Беремо, виводимо на серединку. Хлопчики, виводьте дівчаток на серединку. Вставай. Давай. Айда, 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 тупотіли ноженята, танцювали всі малята. Айда, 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 тупотіли ноженята, танцювали всі малята. Айда, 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 тупотіли ноженята, танцювали всі малята. Ай! Сховались. Ой, які ж у нас дітки молодці, похлопаємо. Ідемо. Сідайте, хлопці, ведіть дівчат до стільчиків. Чи дівчата хлопців. Іди. Іди, іди, Альоша, бо ми сюди, сюди, сюди. Ще трошки. Альоша, посунься ще трошки. Вивчили. Тільки голосно будемо хорошо, красиво розказувати. Сережа, давай. Голосно, голосно, щоб мама почула, диви, як вона далеко сидить. Так ручки на боршок. О, кажи, сніжок на сонці
Сніжок на сонці.
тане.
Тоне.
Повітря запашне.
Повітря запашне.
Сьогодні в мами свято велике.
Сьогодні
О, молодець. І Ірочка мамі розкаже віршика. Давай, Іра, тільки голосно.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршика знаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Ой, молодчинка. Ваня, ти не хочеш мамі віршика розказати? Розкажи мамі. Я зірвав у полі.
Я Ну, давай.
Розкажи.
Розказуй, мамі. Розказуй віршика на руках.
Я зірвав, да.
Не стісняюсь.
Стісняюся. Ну, на вушко, розкажи мамі на вушко, щоб ніхто не чув.
Ніхто не
Розкажи.
Пані, дзвоник голубий, принесу дарунок мамі дорогий. Я його на плаття мамі прицеплю, вона найбільша в світі, маму я люблю.
Ой, молодець.
Вдома ляльки сумували на своєму килимку. Ми б охоче святкували свято мам у дитсадку. Тож беріть мерщій ляльок та ставайте у танок, дівчатка. О, держи, випала. І я можна з вами потанцюю? О, беремо лялечок своїх, виходимо на серединку, ми дівчатка з ними потанцюємо. Потанцюйте з лялечками. Ой, так красиво так, ой. І покружляємося з лялечками. Покружляємося. Тепер потанцюємо на підлозі. І поколишемо їх. А хлопці похлопали б нам чи що. І покружляємо. О! І сідаємо до столу. Дітки, а жіноче свято святкують 8 березня не тільки наші мами, а ще й наші бабусі. Отож ми їх сьогодні привітаємо з святом теж. Аня, ну голосно-голосно свою бабусю привітай. Бабусю дуже
Бабусю дуже любимо.
велика.
Велика дружба наша, люблю бабусю на вашу ручайчок.
Отак. Ох, і молодчинка. І Саша порядку розкаже для бабусі віршика. Вставай, Саша, тільки голосно. Добрі бабусі. Вставай.
Добрі бабусі, вас люблять всі діти.
Рідним.
Рідним бабусям славний привіт.
Ой, який молодець. Дорогу матусю радо ми вітаємо. Для неї і бабусі пісеньку співаємо. Голосно тільки, щоб наші бабусі чули й мами. Пиріжок, пиріжок, ліпимо ми з вами. Пиріжок, пиріжок, подаруєм мамі. А тепер ще для бабусі, Валя. Пиріжок, пиріжок, ліпимо ручками з вами. Пиріжок, пиріжок, Подаруєм мамі. Ох, які ж у нас дітки молодці! Ми для наших мам сьогодні радо плещемо в долоні. Ще й притупнем каблучками. Потанцюйте, мами, з нами! Запросіть своїх діток і потанцюйте з нами. І запрошуйте мам, бо вони щось так геть не придумають дітки. Пішли, мами, запросимо на таночок. Саша, пішли. Іди, бабусь, бабусь, бігом бери бабусю. Саша, йди, маму до нас. А ми похлопаємо дітям. Ой, такі мами сонні, трошки давайте веселіше. Ой, яка Настя молодець. Отак, потомилися, дітки.
Тато ми вітаємо мими бабусі котики вірші.
О, сідай, Альоша, йди, будемо брати подарунки, мама, будемо вітати маму свято. Альоша, Альоша, йди сюди до мене, йди. Сідай. Дітки, у вас під стільчиками лежать малюночки, візьміть їх, нахиліться. Бачите малюночки під стільчиками? Візьміть. Держи.
Ні.
Ваня, держи, йди сюди, маму подаруночка, я йди сюди. Це ми малювали самі. Ну, правда, вихователька тільки кісточку держала. Йди сюди, Ваня, Ваня, іди сюди. Іди сюди. Ще й весняні котики мамі. Бачите, така мама така лагідна, ніжна, як наші котики. Держи. Дітки, а тепер біжіть до своїх мам, поцьомайте їх у щічку і привітайте з святом. Біжи, маму, поцьомаєш у щічку, маму, привітай з святом.
Давай, давай, покажи,
Ну ми вибачаємося, ми зараз прочитаємо. Максимка, синочок, іди бабусі віршика подаруєш. Біжи, бабусі. Все? Дітки, ідіть ось послухаємо ще Максима віршика. Іди, розкажеш віршика. Голосно і красиво.
Я щас
О, голосно, голосно, а я не знаю твого віршика, розкажи.
Що, що? О, розказуй, бабцю, бабусю.
Бабцю, бабусю, ти моя рідненька, бабцю, бабусю, тільки ти маленька.
Ну, все, все, все. Спасибі, що ви до нас прийшли на свято. Вибачайте, може, воно трошки. Все, що вміємо, все показали. Біжіть до своїх мам. Біжіть, можна до мами.
Так, дорогі наші вихователі, працівники, всі працівники дитячого садочка, і няні, і поварі, і завідуючі, всі-всі-всі.